Вітаю вас, шановні глядачі! Про що я хочу розповісти вам сьогодні? Про те, що я зовсім випадково і несподівано виявив. І ця новина виявилась приємною і свідчить, що не так усе погано у нашій чудовій державі. І інколи робиться щось і для звичайних простих людей. Навіть по деяких напрямках ми в хорошому сенсі обігнали багато розвинених країн Європи і світу. Звідки у мене така впевненість? Бо, спілкуючись з нашими біженцями у країнах Європи, я роблю саме такі висновки. А тепер до самої приємної новини. Стосується вона підготовки до іспитів з правил дорожнього руху з метою отримання посвідчення водія. Але про все по порядку і з самого початку. Вирішила моя племінниця вивчитись, пройти іспити і отримати таке посвідчення. Почали ми взнавати, який повинен бути алгоритм наших дій і скільки це все коштує. Я облишу усі формальні речі і розповім тільки про ті аспекти, які потребують великих фінансових витрат. Перше. Це треба отримати медичну довідку про відповідність стану здоров'я для того, щоб керувати автомобілем. Вивчили це питання завдяки інтернету і зрозуміли, що у державній поліклініці це дешевше і може коштувати до чотирьохсот гривень, на що й розраховували. Але коли ми уживу відвідали поліклініку за місцем реєстрації, то виявилось все не так, і вартість, яку нам озвучили у кабінеті профогляду, була у тисячу чотириста дев'яносто три гривні. Та ще в додаток інформації про склад цієї суми ніде здобути не вдалося, усе було якось утаємничене. Ми зателефонували ще до двох поліклінік у інших областях України, і там та сама картина. Ніхто нічого не знає, кажуть, приїздіть і на місці у кабінеті номер такий-то вам все розкажуть. Легко говорити приїздіть, а нам з села туди їхати сорок кілометрів. І це для, заради того, щоб тільки отримати інформацію. Наступний етап – це вивчення правил дорожнього руху. Вартість таких курсів з тих пропозицій, що ми знайшли, складала від трьох до семи тисяч гривень. Наступний етап – це складання іспитів з правил дорожнього руху у територіальному сервісному центрі. Усього вартує це тринадцять гривень за одну спробу. Кількість спроб не обмежена.
Далі йде навчання практичному керуванню автомобілем. Вартість курсу від чотирьох тисяч гривень і додати ще за кожне заняття з водіння від п'ятисот до восьмисот гривень. Це самий найдорожчий етап через високу вартість пального і запчастин. Якщо рахувати одне заняття по шістсот п'ятдесят гривень, то при кількості у двадцять занять вийде загал сімнадцять тисяч гривень. І вже отримавши довідку про те, що ти пройшов таке навчання і здав внутрішній іспит, можна рухати знов до Т С Ц і намагатись здати практичний іспит і отримати права початківця на два роки. Для цього ти матимеш три спроби, і якщо за три рази не здаси, то треба повертатись знов до практичного навчання. Немов би все чудово, окрім медичної довідки і загальної вартості самого скромного курсу по усіх пунктах у двадцять п'ять тисяч гривень. Для українського пенсіонера це дуже великі кошти, приблизно десять пенсій. Ну то що робити? Така реальність. Тепер ви спитаєте, у чому ж новина? А новина у тому, що у пункті номер два, де теоретичне навчання з правил дорожнього руху, відбулись суттєві зміни. Ще у липні місяці наша Верховна Рада прийняла закон про те, що можна тепер не відвідувати теоретичні курси, а головне не платити за них, а вивчитись самостійно і просто прийти на іспит до територіального сервісного центру. Тобто тепер довідка про закінчення таких курсів не обов'язкова. Цей закон підписав президент, і через дев'яносто днів він набрав чинності. Відбулася ця подія двадцять другого листопада. Ми у пошуках інформації зовсім випадково натикнулись на цю новину. За тиждень такою нагодою скористалися триста сорок українців, і шістдесят три відсотки з них успішно склали іспит з першого разу. Ми дуже зраділи, бо вдасться заощадити від чотирьох до семи тисяч гривень. Тепер і на медичну довідку вистачить, і племінниця здійснить свою мрію. Побажайте нам вдачі, пішли ми гризти П Д Р і офіційні тести. А ми побажаємо усім, хто хоче отримати водійські посвідчення, теж вдалого складання усіх іспитів. А на сьогодні в мене це все. Всього вам найкращого, шановні глядачі. Нехай здоровиться!